Наприкінці дев'ятнадцятого століття великої популярності набули соціал-демократичні ідеї. Вони були зрозумілі більшості населення та давали надію на краще життя. Але особливістю марксистського вчення на українських землях була схильність до націоналізму.
Ідеями марксизму є послідовний матеріалізм, вчення про діалектичний розвиток. Погодьтеся, професоре, лише людина і тільки людина може і створює своє власне майбутнє. Це відбувається шляхом поступових кроків прогресу в умовах постійного діалогу людини з самою собою.
Все вірно, колего. І логічно припустити, що саме найчисельніший прошарок народних мас і буде рушійною силою революційних змін. У нас на українських землях це селяни, а, наприклад, в Англії це робітники. Тому всесвітня пролетарська революція повинна включати не лише пролетаріат, а й селян як рушійну силу, враховуючи особливості кожного географічного регіону.
Саме так, друже.
Друзі, повернувшись із заслання, ми мусимо відновити діяльність Кирило-Мефодіївського товариства.
Більш того, ми повинні залучати до наших лав якомога більше земляків. Я вже в процесі розробки печатного органу, який може стати нашим глашатаєм.
Колишню назву ми залишити не можемо, тому пропоную нашу діяльність перевести в формат громад, які будуть створюватися у всіх великих українських містах. Це будуть громадсько-політичні об'єднання, спрямовані на популяризацію української мови та ідентичності українського народу.
Хлопи! Наш гурток хлопоманів не має чіткого вираження власних ідей. Ми відстоюємо, відстоюємо єднання з народом, але більш чітко наші думки виразили громадівці Петербурга у своєму часописі «Основа».
Якщо так, то давайте і ми тепер будемо називатися Київською громадою. Доєднаємося до загальнонаціонального руху. О, светлейший государь-батюшка! На юге России, в Малороссии, волнения назревают. Кружки националистические возникают во многих городах. А в Киеве еще и польское восстание начинается. Я предлагаю выдать циркуляр, где запретить использование украинского наречия и любых других языков, кроме русского, в научной и церковной литературе.
За таких умов громадівський рух був змушений піти на спад, але вже на початку тисяча вісімсот сімдесятих років знову активізується, поповнившись новими активними членами.
Пропоную заснувати таке товариство, яке буде досліджувати географію та етнографію українських земель, називаючи їх Півднем Росії.
Так ми обійдемо Валуєвський циркуляр і пояснимо, чому ми використовуємо українську мову.
Панове, а головна наша діяльність буде законною.
І додамо політичну програму перетворити Росію на федерацію з автономними правами українців.
І назвемо наше товариство Південно-Західний відділ Російського географічного товариства.
Угу.
Циркуляр Валуева не возымел должного действия. Поэтому повелеваю сей Эмский указ. Отныне запрещается не только использование <clears throat> любого иного языка, кроме русского, как в науке, так и в быту, но еще и запрещается ввозить любые книги в Россию, написанные иными наречиями и языками.
Після Емського указу провідні члени громади були змушені виїхати за кордон, але і там вони намагалися продовжувати свою діяльність. Так, наприклад, Драгоманов протягом тисяча вісімсот сімдесят восьмого — тисяча вісімсот вісімдесят другого року в Женеві видавав журнал «Громада», в якому лаконічно виклав ідеї громадівського руху.